Підготовка до опалювального сезону на фінішній прямій, готовність теплоенерго дев'яносто сім відсотків. В районі вулиці Космічної спеціалісти підприємства завершують ізоляцію останніх десяти метрів нещодавно заміненої аварійної ділянки трубопроводу загальною протяжністю близько пів кілометра.
Що це нам дозволяє? Дозволяє це заощадити на тепловтратах для наших мешканців. Вони будуть почувати себе більш комфортніше і по рахункам, які будуть.
Ця магістраль забезпечує теплом понад сто сорок будинків дніпрян. Теплоенерго залишилось відновити по місту близько півтора кілометри ізоляції та замінити таку ж кількість аварійних ділянок теплових мереж. Під час минулого опалювального сезону перебої з електропостачанням суттєво виснажили обладнання. Найбільш чутливими до відключень виявилися насоси. Відтак цьогоріч замінюють одразу шістдесят три сучасні одиниці обладнання різної специфікації. Черговий відвідав один з теплорозподільчих пунктів. Тут замінили два насоси.
Ви мені скажіть, в принципі, на сьогодні скільки нам осталось робити, щоб завершити цю групу насосів і цю?
Там, ну, там пару дней, все, день, два, и все, мы закончим. Вот.
Забезпечує дев'ятнадцять житлових будинків, школа, ліцей, от, і дитячий будинок.
Насоси сучасні, австрійські. Один буде в роботі, інший в резерві, пояснює начальник теплової дільниці. Насоси із зворотніми клапанами та запірною арматурою.
Дуже задоволений. Я бачу, що тут встановлюється сучасне обладнання мережевих насосів. Вони йдуть з ящиками плавного пуску для того, щоб вони не менше ушкоджувалися. І якщо будуть перебої там, блекаутів чи ще чогось, вони зможуть, не будуть так страждати від мережевих перепадів. Вже механічна, технічна робота вся виконана, залишилось тільки там налагоджувальні роботи. І я думаю, що десь два тижні максимум, і підприємство буде сто відсотків по плану закінчене всі плани і роботи до підготовки до опалювального сезону.
Андрій Клименко відвідав і пункт незламності, облаштований у центрі «Штурм» на вулиці Гетьмана Дорошенка.
Дивіться, у нас тут одна з локацій, у нас два пункти незламності, один в цьому підрозділі тут охоплення сто людей, і в підрозділі «Штурм Крокус» там вісімдесят людей, тому що трохи менше приміщень.
Співробітники «Штурму» запевняють, до блекаутів готові. Пункт незламності оснащений всім необхідним, тому під час ймовірних форс-мажорів відвідувачам має бути комфортно.
Запас питної води, в нас є розетки, є куточок для матері та дитини, дитячий куточок. Також ми можемо запропонувати тим, у кого є домашні тваринки, також, щоб для них було безпечне і комфортне місце. У нас є генератор, є аптечка, є у нас також обігрівачі.
Черговий містом каже, перевіркою залишився задоволений.
Пункт незламності працює двадцять чотири на сім, тому мене все влаштовує.
Все добре. Нема сумніву, ми незламні, непереможені, разом до перемоги. Слава Україні!
Старт опалювального сезону залежить від погоди та розпочнеться після розпорядження міського голови. Щойно температура повітря опуститься нижче восьми градусів тепла і протримається на такій позначці не менше трьох днів поспіль.